За інформацією обласного центру з гідрометеорології, 22 березня на Закарпатті хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вночі та вранці місцями слабкий туман. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 5-10, вдень плюс 16, плюс 21 тепла. У горах місцями вночі до 3 градусів тепла, вдень 8-13 з позначкою плюс. Ужгород хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 7-9 тепла, вдень плюс 18, плюс 20. У Великому Березному без істотних опадів. Температура вночі 5-7 тепла, вдень плюс 18, плюс 20. У Перечині хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі 7-9 тепла, вдень плюс 18, плюс 20. У Міжгір'ї хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вдень слабкий туман. Вночі термометр показуватиме 4-6 тепла, вдень 16-18. У Воловці без істотних опадів. Вранці місцями слабкий туман. Температура повітря вночі плюс 4, плюс 6, вдень плюс 16, плюс 18. У Мукачеві хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі прогріється до 10 тепла, вдень до 21. У Сваляві хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі 5-7, вдень 18-20 вище нуля. У Тячеві без істотних опадів. Температура повітря вночі від 3 до 5 тепла, вдень від 16 до 18 з позначкою плюс. У Хусті хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вночі стовпчик термометра знизиться до 8 тепла, вдень підніметься до 20. У Виноградові без істотних опадів. Температура повітря вночі 6-8 тепла, вдень плюс 20, плюс 22. У Берегові мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 7-9 тепла, вдень 20-22. У Іршаві хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі плюс 6, плюс 8, вдень плюс 18, плюс 20. У Рахові хмарно, без істотних опадів. Вночі повітря прогріється до 5 тепла, вдень до 17. На високогір'ї протягом доби 4-9 з позначкою плюс.